Микола Ткач. У Білій Церкві знову холоди. У Білій Церкві знову холоди. Я не приїхав. Ти мене забула. Чомусь ту церкву називають Біла, і ти чомусь поїхала туди. Сказала, що навчатись в інституті. Усе це так недавно й так давно. Чи я тебе хоч вигадаю знов, коли між нами дні такі забуті? Коли і в згадці вже не доженеш, поїхала, і все собою стало. Чи ти коли хоч згадуєш мене? А зрештою, ну що це я, їй-право? Ну, стрілися. Та ж так бува не раз. Посиділи, і все, відай, на тому. А душу враз пойняв незримий пломінь, і досі так незримо прозира. Переможного миру вам!